Вітаю, дітки! Навесні все навкруги оживає, сонечко піднімається все вище та обіймає землю своїми промінчиками. Від його тепла ростуть і прикрашають землю яскраві квіти. Навесні вони в теплі проростають з-під землі, мають стан стрункий та вроду і дарують насолоду. Дуже гарно виглядають квіткові букети у кошику, але ми не будемо зривати квіти, а зробимо квітковий кошик із пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, лист кольорового картону та простий олівець. Для початку намалюйте основу кошика. Він має вигляд трапеції. Потім скочуємо 5 ковбасок різної довжини коричневого кольору. Приєднайте ковбаски до картону. Починайте з найменшої. Якщо довжина ковбаски буде більшою та виходитиме за межі кошика, приберіть зайве за допомогою стеки. Між ковбасками робіть відстань. Потім ми притискаємо ковбаски до картону та розплющуємо їх. Далі із пластиліну будь-якого яскравого кольору робимо довгі ковбаски та скручуємо їх у равлики. Це будуть наші квіти. Колір квітів та кількість робіть за своїм бажанням. В мене вийшло 5 квіточок. Ще я зробила два маленьких равлика. Це буде ще два бутончика, що не розпустились. Для виготовлення листочків нам потрібен зелений пластилін у двох відтінках. Спочатку ми беремо один відтінок та робимо листочки. Вони схожі на форму крапельки. Потім доповнюємо кошик ще зеленими листочками у другому відтінку. Далі стекою промальовуємо рисочки на листочках, щоб вони набули характерної структури. Ось такий яскравий кошик із квітами у мене вийшов. Спробуйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!